Чернігівська обласна рада провела заключну сесію у дві тисячі двадцять третьому році. Серед основних питань – виконання бюджету поточного року. Головний фінансист області запевнив, що грошей на зарплати бюджетникам і захищені статті вистачить, навіть попри вилучення значної частини П Д Ф О на потреби оборони України.
До кінця року, навіть якщо ми віддамо державному бюджету сто шістдесят з лишнім мільйонів, зараз уже вісімдесят мільйонів віддали, ми забезпечимо всі видатки без заборгованості по заробітній платі і всі захищені статті, вони будуть проплачені. Інші статті не захищені, які складають там шість відсотків, ну, як доведеться, як побачимо, люди до Нового року зарплату отримають, все буде оплачено по опаленню, по комунальним послугам, по харчуванню, по медикаментам також.
Підтримала на сесії створення на Чернігівщині нової пам'ятки природи – віковий дуб Красень Іржавця. Подібних пам'яток області вже більше сотні.
Дереву понад триста двадцять років. А, і задля того, щоб зберегти і не запобігти знищенню, було прийнято рішення про створення об'єкту. А насправді це вже в цьому році це перший ство-, один такий об'єкт створено, а це сто тридцять третій вже бот-, м, об'єкт такої ботанічної пам'ятки природи місцевого значення. Департамент працює над збільшенням площі.
Наскільки ефективно працювала обласна рада у році, що минає, самим депутатам оцінювати складно. Кажуть, хай роблять це люди. Головна мета для усіх зараз – наближати перемогу.
Ефективно чи неефективно, ну ми, мабуть, побачимо трошки пізніше, але депутати, всі депутати відстоювали інтереси виділення коштів на З С У, на всі проекти, які тільки, можливо, що військові просили, всім виділялись. Ну і, звичайно ж, потрібно, щоб працювала в нас економіка.
Об'єднуватися – це єдиний вихід на сьогодні, швидко реагувати на зміни і бути сфокусованими на створенні умов для розвитку економічного і соціального стану громад. І головне – це перемога.
Я хочу подякувати від імені обласної військової адміністрації за конструктивну взаємодію протягом цього року, минулого року. Цей рік був важкий, складний, і я дуже вдячний кожному з вас за те, що ми спільно вирішуємо дуже багато потрібних питань для області.
Немає ніяких досягнень у нас до моменту, поки не закінчиться війна. Наше головне бажання – це скорішне, успішне закінчення війни. Все, що ми маємо робити, це працювати тільки на перемогу. І думаю, що, ну, судячи з виступів сьогодні депутатів, навіть пропозиції перерахувати всі депутатські кошти на З С У, я думаю, що депутати все це розуміють. За що я їм щиро вдячна. І працюємо далі. Наступний рік покаже, на що, на що гідна обласна рада.
Наступна сесія обласної ради відбудеться вже у новому році в січні.